Коли все вже трошки стихло, давайте поговоримо про останній політ Пригожина. Попри всі заяви прокуратури РФ, всілякі там заяви його цих бойовиків-головорізів і так далі, все це абсолютно не означає, що Пригожина дійсно прибрали. Все це цілком може бути виставою. До речі, здається, Сергій Ауслендер цікаву тезу написав. Каже, мовляв, Пригожин знав безліч таємниць Кремля, мав безліч компромату на Путіна. І оскільки Пригожин не виглядав повним ідіотом, то, скоріш за все, в нього це десь мало бути заховано і мав бути якийсь план дій на випадок, якщо із ним щось станеться. Тож, якщо скоро почне з'являтися якийсь компромат на Кремль у пресі, то це буде говорити на користь того, що Пригожина прибрали. А якщо не почне з'являтися, то хто зна, хто зна. Ну а для України ситуація така: якщо здох, то й добре. А якщо втік і заліг на дно, то хрін із ним, але сподіваємося, що винагорода ще знайде цього орденоносного відморозка, двічі героя Московії. Але є інша цікава тема. Нема сенсу зараз сперечатися про те, чи здох, чи втік, а от поглянути на реакцію московицького наріду на цю подію. Оце справді цікаво, бо реакція там показова і дика, як і все, що у них там відбувається. Звичайно, тільки на Московії може бути всенародне співчуття людині, яка з особливою жорстокістю вбила тисячі людей, яка придумала і ввела в практику забивання кувалдами, відрізання голів, зрозуміло, живим, і взагалі являє собою образ досконалого схибленого серійного вбивці, якому пощастило не хащами і притонами бігати, а стати мільярдером і поважним державним мужем. Що ще взяти з цього народця, який щодня перед телевізорами кайфує від картинок руйнувань українських будинків, театрів, шкіл, лікарень і вимагає ще? Що взяти з цієї маси, де матері та дружини продають своїх чоловіків на війну за в'язки дров, продуктові набори, велосипеди, квитки у цирк, або хто по-багатому, то за автомобілі. Чоловіки ж їхні готові вирішувати свої проблеми невиплачених кредитів, безробіття, остогидлих дружин і надокучливих дітей шляхом убивств невинних на чужій землі. А чо дома сидеть-то? А решта наріду ходить у амебно несвідомому стані, заявляючи, що їм взагалі все одно на те, що відбувається. Це що взагалі за такий народ? Погляньте, по всій країні з'являються стихійні меморіали Пригожину. Ну, звісно ж, це ж не Нємцов, Там-то за покладання квітів до місця вбивства тебе забирали в ментовку, могли покалічити, а квіти з року в рік справно викидали на смітник, щоби в жодному разі не оце от. Нємцов ж нікого кувалдою по голові не бив, у чужих державах бійні не влаштовував, не ґвалтував, не людоїдствував, проти війни був. Хіба може така людина і пам'ять про неї на Росії вважатися законними? Інша справа – справжній патріот руський Пригожин. Така втрата. Осиротіла земля русская. Бо який народ, такі і герої.